Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Друге дихання. У Рівному планують оновити парк на Грабнику. Місто виграло конкурс від німецького товариства міжнародного співробітництва та отримує близько 10 мільйонів гривень на покращення зеленої зони. На якому етапі проєкт зараз та що планують робити – в матеріалі далі.
Це парк на Грабнику в Рівному. Його історія починається ще з 18 століття. Тут любив полювати князь Любомирський. Довгий час зелена зона та збудована в ній інфраструктура занепадали. Втім, парк хочуть оновити. Рівне взяло участь у конкурсі в межах проєкту «Джура», який підтримує ініціативи щодо відбудовування України.
Якщо рахувати загальну кількість інвестицій, це до 2030 року у нас виходить 5 міст в Україні, і місто Рівне теж туди попало, це 12 мільйонів євро. І сьогодні перший транш, це підписання цього меморандуму, дає можливість нам залучення фактично десь орієнтовно вже в грудні місяці. Це на 10 мільйонів гривень, тобто 200 тисяч євро.
Проєкт зміну парку розробляла Агенція розвитку Рівного спільно з управлінням містобудуванням. Директорка агенції Марія Савчук зазначила, що задля перемоги доклали чимало зусиль.
Комплексна заявка містила в собі три ідеї ревіталізації окремих мікрорайонів нашого міста, адже експерти програми мали побачити, яке стратегічне бачення нашої громади щодо європейської інтеграції. І, як вам уже відомо, серед кілька десятків міст Рівне перемогло з ідеєю відродження легенди «Грабник».
Ревіталізація – це оновлення території з урахуванням природних умов, потреб міста, принципів доступності та громадської думки. Начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування Рівного Андрій Шевчук розповів, що зміни в парку реалізовуватимуть з урахуванням європейських стандартів облаштування міських зон.
Засади цього відновлення передбачають обрання одного з районів міста, який має певну важливість для громади значну, та реалізації там як стратегічних напрацювань розвитку того району, так і реалізація інфраструктурного об'єкту з залученням мешканців, з використанням сучасних підходів до планування цієї території, врахування кліматичних змін, необхідності сталого розвитку, особливостей району.
Уже встигли підписати меморандум про співпрацю з європейськими партнерами. Як зазначила Марія Савчук, наступний етап – створення робочої групи, яка буде працювати над остаточним проєктом оновлення. Також у планах є створення урбаністичної лабораторії в межах цієї програми на базі коворкінгу або майстерні міста.
13 мільйонів гривень задля комфорту маленьких пацієнтів. У Рівненській міській дитячій лікарні презентували новий центр реабілітації та відновного лікування. У приміщенні, де він розташований, провели капітальний ремонт. Роботи, які розпочали ще у жовтні 2024 року, повністю завершили цьогоріч. Що змінилося у центрі реабілітації та чому приміщення потребувало ремонту, розповідаємо у матеріалі далі.
Важливі зміни у міській дитячій лікарні Рівного презентували новий центр реабілітації та відновного лікування. На відкриття сучасного простору для розвитку дітей завітала рівнянка Іванна зі своєю 10-місячною донькою Соломією.
Ми вже проходимо третій курс медичної реабілітації, тому що наша дівчинка, вона трошки передчасно народжена. Фахівці допомагають нам здобувати різноманітні навички, які важливі діткам до року. У нас був курс, це фізичні терапевти, ерготерапевти. У нас був курс масажу і курс ЛФК.
У реабілітаційному центрі працює зал фізичної терапії, який щодня відвідують близько 8 пацієнтів.
У нас це пацієнти, які мають проблеми опорно-рухового апарату. Тобто в основному це зосереджено на таких пацієнтах. Тут ми надаємо безпосередньо допомогу, надаємо індивідуальний підхід, оцінюємо і працюємо згідно запиту і потреб наших пацієнтів.
Також з дітьми працюють ерготерапевти. Після травм спеціалісти допомагають відновлювати функції кінцівок.
Дуже діткам подобається, особливо діткам вже старшим даємо, особливо вони перекидають, їм дуже подобається перекидати сюди кубики із-за того, що вони їх сенсор, вона дрібна моторика, вони кожний пальчик ощущають і вони перекидають туди, потім рахують. Кість руки розробляє, кість, і так само, якщо перелом в ліктьовому суглобі, теж розробляється ліктьовий суглоб.
У центрі пацієнти віком до 18 років проходять реабілітацію амбулаторно. Всі послуги отримують безоплатно завдяки програмі медичних гарантій від НСЗУ. У 2025 році центр відвідали понад 800 дітей.
Кабінети нашого центру відповідають вимогам нормативно-правових актів. Є сенсорні кімнати, так само є великий зал фізичної терапії, індивідуальні зали фізичної терапії, індивідуальні зали ерготерапії. Так само, що немало важливо, ми зробили простір для наших працівників.
Цьогоріч у центрі реабілітації та відновного лікування дитячої міської лікарні завершили капітальний ремонт, який тривав з жовтня 2024 року. На всі роботи спрямували 13 мільйонів гривень з міського бюджету.
І сьогодні у нас є дійсно таке велике свято, тому що це є наші діти.
Оскільки у нас є база тут, це реабілітологи, дуже хороших лікарів, і ви бачите, що наскільки воно потужно працює, насправді це дуже потрібно робити для дітей наших умов, для самих працівників. І це опіка наших дітей, це наш обов'язок перш за все. Плюс у нас тут проходить маршрут сам безбар'єрності, саме по цій вулиці, тому я думаю, з часом будемо приїжджати сюди, робити подальші такі кроки, тому що це дуже потрібно, потрібно колективу, потрібно нашому місту, тому що це, знову ж таки, повторюється, наш обов'язок вкладати саме наших дітей кошти.
Масштабний ремонт у приміщенні провели задля того, аби забезпечити дітей найкращими умовами для проходження ефективної реабілітації.
Фінансові порушення. Державна аудиторська служба виявила порушення на 1 мільйон гривень у діяльності Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Моніторинг тривав 3 роки. Як результати перевірки коментують в установі та які порушення виявили спеціалісти, дивіться далі у сюжеті.
Невтішний висновок. Держаудитслужба виявили порушень на 1 мільйон гривень у діяльності Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Факти зловживань зафіксували у період із 1 січня 2022 року по 30 червня 2025. Серед них завищені обсяги робіт і вартість під час ремонтів на 8 об'єктах установи, неправильне нарахування комунальних послуг та безоплатна здача приміщень в оренду.
Під час проведення ревізії виявлено інші фінансові порушення, що призвели до втрат ресурсів. Серед них оплата завищеної вартості послуг з технічного нагляду, зайва оплата за послуги теплопостачання, порушення при нарахуванні заробітної плати тощо.
У Центрі контролю та профілактики хвороб будь-які порушення з боку своїх працівників заперечують. Заступниця генерального директора Тетяна Власюк розповідає, усе те, що було відображено у матеріалах акту ревізії, вчинено з вини інших юридичних осіб.
Що стосується будівельних робіт, там порушення фіксувалися в частині неправильного проведеного розрахунку кошторисних норм, тобто сертифіковані інженери-кошторисники, які несуть відповідальність, які наділені спеціальними знаннями та досвідом, при формуванні кошторисів допустилися помилок. Також порушення в силі будівельних робіт були вчинені з вини сертифікованих інженерів зі здійснення технічного нагляду.
Також спростовують інформацію про безоплатну передачу майна в оренду.
Жодних договорів оренди про безоплатну передачу майна в оренду установи немає. Орендодавцям за договорами оренди державного нерухомого майна згідно законодавства ми не виступаємо, виступає регіональне відділення Фонду державного майна. Дійсно, були укладені гривневі договори оренди, тобто орендна плата визначена в розмірі 1 гривня на рік.
Це комунальні заклади охорони здоров'я та інші установи соціальної інфраструктури.
Щодо невідповідних нарахувань орендарям комунальних послуг в установі зазначили, що розрахунки здійснювали за розцінками комунальних підприємств, а також згідно із затвердженими тарифами рішенням виконавчого комітету міської ради. Окрім того, не було і порушень у нарахуванні заробітної плати.
Нарахування заробітної плати в нас здійснювалося відповідно до тарифної сітки. Ніхто більше заробітної плати, ніж передбачено, не отримував. Помилка відбулася єдина, це за рахунок фондів заробітної плати, загального і спеціального фонду. Тобто тут працівники отримали ту саму суму заробітної плати, просто що єдина вона пішла за рахунок коштів спеціального фонду, а мала була би здійснена за рахунок коштів загального фонду.
Для себе перевірку аудиторів у Центрі контролю та профілактики хвороб оцінюють як позитивну та вважають, що державному бюджету не було завдано збитків. Також аудиторська служба повідомила, що результати ревізії направили до Міністерства охорони здоров'я та Рівненської обласної прокуратури.
Як пересуватися містом ветеранам, людям з інвалідністю і батькам з дитячими візочками? У Рівному це перевірили під час інспекції в межах проєкту «Рух без бар'єрів», який реалізовують за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Інспектували обласний центр відомі ветерани. Що з цього вийшло у сюжеті далі.
Ветеран Андрій Соловко має порушення зору, а Олександр Терен пересувається за допомогою протезів або крісла колісного. І вони взялися інспектувати Рівне на безбар'єрність. Маршрут розпочався у центрі реабілітації та відновного лікування при міській дитячій лікарні. Наступним пунктом інспекції стала центральна міська лікарня, де також перевірили доступність входів, ліфтів та реєстратури. Далі інспекція центру надання адміністративних послуг та пішохідного маршруту на вулиці Симона Петлюри, де оцінили пониження бордюрів, наявність тактильної плитки та зручність пересування для маломобільних громадян. Ветерани діляться першим враженням.
Він тільки на шляху створення, і це вже безумовно добре. І те, що я бачу з того моменту, коли я був останній, це радує реально, тому що з'являються, бачу, ремонтні роботи, які втілюють в життя цей шлях безбар'єрності.
Ті об'єкти, маршрути, наприклад, які ми проходили, світлофори, тротуари, безшовність, тактильна плітка, світлофори, все чітко працює.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначає, цей маршрут на Симона Петлюри планують розширювати, а також створювати нові, аби Рівне ставало зручним і доступним для кожного мешканця.
Наш маршрут безбар'єрності сягає десь 7,9 кілометра.
Ми сьогодні відвідали наші заклади, які проходять повз нашого маршруту безбар'єрності. Це є дитячі лікарні, заклади охорони здоров'я, це є центр надання адміністративних послуг і це також є Державна військова адміністрація. І в свою чергу ми теж приймаємо дуже багато зауважень, які хочемо поправляти, виправляти, і розуміння того, що це потрібно робити, ми ставимося дуже високою відповідальністю.
Проєкт доступного маршруту має стати частиною нової міської культури, наголошує голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль.
Сама філософія, концепція маршруту була замкнути певні соціальні заклади для того, щоб по дорозі самого маршруту долучився в тому числі і бізнес, щоб це вже стало не просто якимсь незвичним, а певним мейнстрімом для того, щоб кожне місто трансформувалося таким чином, щоб ми розуміли, що людина з певними обмеженнями на кріслі колісному чи з вадами зору могла спокійно пересуватися в межах міста.
Такі перевірки – це ще один крок до міста, зручного для всіх. Бо доступність – це насамперед про повагу й турботу про кожного мешканця.
Рівне вкотре передає нашим захисникам сучасні дрони. Чергова хвиля допомоги, яка рятує життя на передовій. Місто не зупиняється та обіцяє підтримувати армію й надалі. Що передали захисникам цього разу, дивіться далі у матеріалі.
Безпілотники та старлінки – саме така техніка сьогодні особливо цінна для військових. Завдяки їй бійці можуть проводити розвідку, коригувати вогонь та залишатись на зв'язку навіть у найскладніших умовах. Військовий з позивним «Кот» сьогодні отримав дрони від Рівненської міської ради. Тепер вони допомагатимуть на Сіверському напрямку.
Наші пілоти, наш робак використовує у якості аеророзвідників та бомберів, що допомагає стримувати відсіч, так скажемо.
Військові кажуть, така підтримка не просто допомагає, а дає відчуття єдності і віри у перемогу.
Ми сьогодні отримали, дякуючи Рівненській громаді, міському голові та депутатському корпусу, аутели ночні, які допомагають виявляти противника, його засоби та все, що літає, і все, що пересувається в наш напрямок.
Військовий додає, потреба у техніці є завжди.
Все знищується, фронт нестабільний, є потреба старлінги, які ви нам передавали, я скинув, як вони вже виконуються на Покровському напрямку, яку виконують задачу, дуже допомагають і генератори, все, що допомагає виживати і комунікувати, плюс підтримуючи зв'язок, бо це як кров по жилах, воно все дуже потрібно.
Рівненська громада готова допомагати і надалі наближати перемогу, каже ВО міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Те, що потрібно сьогодні, вкрай важливо, тому що вони мають і як можуть працювати як і вдень, так і вночі. І насправді це важливо, тому знову ж вкотре подякую нашим платникам податків, нашим рішенням таким, і військові частини отримують, і їдуть так само, і це допомагає нам швидко і зберегти особовий склад для них, і основно Це їхні очі і все для того, щоб подальше рухати і зупиняти ворога.
Загалом потрібну техніку отримали 25 військових частин. Їм передали 46 мавіків та 8 старлінків.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.